Максим Фещук, головний тренер команди «Фенікс Маріуполь». Ваші враження, емоції після сьогоднішнього матчу в Івано-Франківську?
Е, ви знаєте, незважаючи на те, що програли три нуль, заслужено програли. Франківськ сьогодні абсолютно заслужено отримав перемогу. Ми їм просто подарували три забиті м'ячі. І починати гру з нуль один я взагалі не можу пояснити, що відбулося на якійсь там секунді матчу, може десята чи там двадцята. Більше запитань, чим відповідей, але було цікаво поспостерігати за своїми футболістами, хто, що і з ким, скажімо так, рухатись далі, хто на що спроможний. Розумієте, от е, перший тайм був досить непоганий, ну, не, не вижили, не мали забитих м'ячів. А в другому трошки, можливо, я десь не вгадав з замінами, план не спрацював, випустивши другого нападника, все ж таки Ременяк попереду був набагато гостріший. І гра з Ременяком попереду в нас була трошки гостріша. І е, десь, скажімо так, не спрацювало те, що надіявся. От і, от і все. От і все. Е, ще раз вітаю Франківськ з заслуженою перемогою, а ми рухаємося далі.
Е, Заміни і перерва. Напевно, основне було, що говорили хлопцям в роздягальні, тому що швидкий гол, напевно, зіпсував всі плани на подальшу гру, але сорок п'ять хвилин було попереду.
Е, ну, звичайно, реакція була, щоб випустити другого нападника. Е, я розумів, що Франківськ дуже сильний, що і показала сьогоднішня гра на переходах з оборони в атаку. Дуже здорово бігають, мають дуже якісного швидкісного нападника, який здорово відкривається в ці зони. А в нас є дуже багато молодих гравців біля досвідчених, яким ще треба вчитися, тренуватися, поправляти розуміння гри. Ну нічого. От наших два центральних захисника – це взагалі юні молоді хлопці. Е, ну, скажімо так, і особливих і претензій, як таких глоба, їх їм треба підтримати, вони ще не раз будуть помилятися, але гра ззаді сьогодні була на дуже низькому рівні. Ну і, чесно кажучи, і в опорній зоні сьогодні стільки нарізали, самі собі попривозили м'ячі. Та е, буде розбір гри, розберемося, що і як, і, в принципі, будемо рухатись далі. Я просто кажу, що моя думка, що те, що я так бачив, що самі собі забили три гола, створили все для того, щоб Франківськ їх вірніше забив. А попереду мали підходи, сто відсотків моментів таких я не пам'ятаю, але м'яч літав, можна було вижати, ще в першому таймі переломити гру. Другий тайм не спрацювали абсолютно ті плани, які були на другий тайм.
Висновки по осінній частині чемпіонату можна буде робити вже за тиждень після заключного туру, які будуть далі у вас перед командою завдання стояти на весняну частину сезону, чи будуть зміни?
Завдання стоять одні, просто збереження, збереження в першій лізі на перший рік це, це абсолютно логічно, і які будуть зміни, ну подивимося. Пройде тиждень і побачимо, які в нас будуть зміни в команді. Ну, це нормальний процес. Хтось, команда чи потребує підсилення, я рахую, дуже суттєво потребує підсилення, але подивимося, з ким далі буде працювати клуб «Фенікс».
Розберемося. Висновки будуть зроблені тільки після останньої гри. Рано що їх робити. Бо, звичайно, в мене є своя думка, дається. Я завжди хлопцям говорю, я як тренер, я не даю хлопцям шанс. У них нема шансу, у них є можливість. Можливість проявити себе, якісно грати. Хто е, керівництво клубу оцінить, е, керуючий склад, команди оцінить, з ким клубу потрібно рухатись далі, а з ким, ну, не варто тут залишатися і треба міняти клуб. Це нормальний робочий момент.